Сьогодні ми з вами поговоримо про дихальну систему. Я розповім зараз трошечки фізіології, анатомії, розкажу, де з'являється причина хвороб і як на неї впливати. З точки зору саме причини. Я, як завжди, намалювала не ідеальний малюнок, да, тобто я тут зобразила ніс, да, тобто, ну, точніше, всередині, як він влаштований, носоглотку, бронхи, які розгалужуються і потім переходять в легені. Так от, вдихаємо ми дуже часто багато всякого. Віруси, да, тобто те, що повітряно-крапельним шляхом передається. А також личинки глистів, да, тому що десь собачка покакала, все то висохло на вітрі, і разом з пилом все це носиться, і ми це вдихаємо. І туберкульозну паличку, і ще будь-що. Да? Але Господь нам спеціально тут придумав, бачите, такі розширені пазухи, і там має бути дуже влажно, там має бути багато слизу, да, для того, щоб воно все там прилипло, і потім ми все це просто відсморкнули. Але якщо людина не допиває свою норму води, а це, увага, 30 мл на кілограм ваги. Прямо порахуйте, якщо ви важите 50 кг, то ваша норма 1,5 літра. Якщо ви важите 100 кг, це ваша норма 3 літра. Мова йде саме про біодоступну воду, тому що якщо ви п'єте просто бутильовану воду, то організму приходиться дуже багато там мінералів доставати з організму, з кальцію, кальцій з кісток, магній з судин, там, калій з серця, міняти pH, міняти окислювально-відновний потенціал, міняти структуру, міняти поверхневий натяг. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам вода не лізе, або вона вам дає набряки, або вам піднімає тиск, знайте, ви п'єте неправильну воду. Тому, якщо от ви вийшли на норму, тоді у вас тут буде влажно. Так? І тоді уже на цьому етапі ви будете запобігати різним, ну, багатьом інфекціям. Якщо тут щось не случилось, да, то воно попало сюди. А дивіться, а тут особо жить ніде. Тут, бачите, такі пухирці легені. І ми вдихнули, воно попало, там якась інфекція, да? Видихнули, воно має вийти. Да? Тобто туди-сюди, туди-сюди. Тобто, от, наприклад, багато ж туберкульозної палички кругом і ще всякого, але ж далеко не всі хворіють туберкульозом. Тобто це пов'язано саме з тим, що оці альвеоли злипаються. Тобто, якщо не вистачає сурфактанта, а сурфактант – це жир, да? Раніше, до речі, туберкульоз лікували барсучим жиром, да? Тобто, уявіть собі. Тобто, оці альвеоли, вони покриті всі змащені жиром мають бути. То тоді вони не злипаються, да? Тобто вони відкрились, закрились, відкрились, закрилися, тобто якась інфекція потрапила, тут же вона видулася. А якщо жирів бракує, да, тобто сурфактанта, тоді легені злиплися і не всі розлиплися. І інфекція тут осталася. І вона тоді починає там прогризати, попадати в судини, да, розмножатися тут. Але все одно у нас є система лімфатична. Я тут ось, якщо бачите, таким жовтеньким намалювала. Та, тобто тут є лімфатичні судини і по ходу лімфатичні вузли.
Тобто імунна система буде старатися через лімфу все це викинути для того, щоб ми от кашлянули, от сморкнули. Але опять-таки, якщо людина постійно бореться, там, ну, ось як я була там, да, наступила на ці граблі, у моєї дитини була бронхіальна астма, організм питався викинути щось, да, а ми інгаляторами назад запихували. У дитини кашель, мама бере, купує щось від кашлю. У дитини сопільки, закапує від сопільок. Да? Тобто те, що організм питався вивести, ми його назад запихуємо, і це перетворюється на хронічну патологію. Тому є дуже важливі правила для того, щоб підтримувати імунітет. Бо, скажімо, віруси – це взагалі не живе, це просто програма. Вони самі по собі не розмножаються, вони можуть розмножатися тільки після того, як потрапили в клітину, більше ніяк. Із нашого ж будівельного матеріалу вони починають дубліцирувати ці віруси, розмножатися. От. Так от, антибіотики на віруси взагалі не діють, да? І нічого такого ще не придумали, щоб впливали на віруси. Найкраще з цим справляється саме імунітет. А задача імунітету – це змить, щоб ми пропотіли, попісяли, да? Сплюнули, отсморкнули. Тобто для того, щоб віруси заходили і тут же виводилися, ми про це навіть не знаємо. Опять-таки, да? Тобто це треба якісна вода в нормальній кількості. І коли вже починаємо відчувати якісь симптоми, значить ми можемо додати, наприклад, колоїдне срібло. Вообще просто потрясаючий продукт, тому що можна і дітям, і дорослим, не накаплюється в організмі. І саме головне, це чуть ли не єдиний антисептик, який працює внутріклітинно, тобто саме на внутріклітинних паразитів. Є також дома трав'яні такі капсули, це кора мурашкового дерева. Просто шикарна робота і на віруси, і на бактерії, і на глисти. Тому от мене люди, коли дізнаються про от гаряча кружка, коли ми робимо концентровану коралову воду, додаємо туди ферменти, додаємо туди антиоксидант, який залужнює. Да? Тому що от згадайте, що коли ми раніше простужалися, нам давали, говорили, обільне лужне пиття, да? Молоко із маслом, да? Для того, щоб оцих жирів додати. Тому все це можна. Якщо вам цікаво, як підняти свій імунітет, да? Якщо вам цікаво, щоб ваші діти не пропускали садочок, не пропускали школи, або якщо вони навіть занедужали, то щоб ви не хімічними ліками травили, а саме натуральними, причому впливаючи на причину і маючи ефект просто потужний, да? Тобто, як тільки ми промили гарненько, да, пропотіли, все, на ранок вже дитина здорова і дорослий здоровий. У мене дуже багато таких результатів. Я сама недавно десь, видно, щось там чи підхватила, я зразу випила гарячу кружку, полежала, ще випила гарячу кружку, вранці я вже була здорова. Тобто в мене, я хворіла, можна так сказати, що півдоби.
І дуже в мене багато батьків прям з вдячністю кажуть: "Боже, чому ми раніше цю інформацію не знали, тепер дитина ходить в школу, ходить в садочок, взагалі не пропускає, навіть тоді, коли по п'ятеро дітей ходить". Тому, друзі, діліться цим постом, ставте плюсик, пишіть мені в особисті, пришлю більше інформації і можна навіть домовитися про консультацію.